Основний метод управління командою – це брехня. Вони або відверто брешуть, або недобрехують, або перебрехують, або маніпулюють. Ну, ось про це і поговоримо. Вітаю всіх, я Віктор Бобиренко, ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». І відразу ж прошу, якщо вам це відео зайде, воно вам зайде, лайкаємо, вподобайкаємо, коментуємо, щоб піднімати це. Не забуваємо тицяти кнопку спонсорства, не забуваємо, внизу є номера карток підтримки каналу. Це важливо. Наперед вам дякую і поїхали. Так от, як же ж вони нам брешуть, як вони маніпулюють? Ну, взагалі-то, я би сказав, від початку є така технологія НЛП, вона називається «Карта не територія». Що це значить? Можливо, ви від мене вже чули. Це приблизно значить, як ото, знаєте, ми в школі були, і там в кабінеті географії багато там різних карт. От кругом карта України, але кругом вона різна. Тому що це економічна карта, це там густоти населення, це адміністративна карта, це там ландшафти, це річки, це географія ґрунтів там і різні карти. В сусідньому кабінеті історії теж багато карт. Ось Україна в 16 сторіччі, от в 18-му, ось в першій половині там 20-го умовно. Кругом багато карт, кругом позначки різні. Так от, які позначки поставлять на ці карти і хто поставить, той, власне, заставляє бачити нас карту по-іншому. І виходить так, що Україна сама по собі, а наше уявлення про Україну саме по собі. І, понятно, основа маніпуляції – це зробити нас такими, щоб ми думали про Україну так, як нам нав'язав Офіс президента. Щось думайте оце. В цьому от і основа маніпуляції, да, це стратегічно. Щоб нам показати нереальний світ. Нереальний світ, але, ну, з одного боку, я теж впевнено кажу, що маніпулюють усі всіма. Да? Ми маніпулюємо кимсь, хтось нами, хтось кимсь більше, хтось кимсь менше. Як правило, ми мусимо говорити про те, що якщо ми когось любимо, ми відкриті до маніпуляцій. Якщо ми комусь довіряємо, ми відкриті до маніпуляцій. Тому ми любимо дітей, вони нами маніпулюють. Десь рісничками похлопав, десь посміхнувся, десь все, і бабуся там чи тато побігли вже за солодощами дитині, да? Тому що, ну, він вміє. Але ми, з іншого боку, дитинка ж нам довіряє, ми теж там щось їй розказуємо, все. От, і він там вірить нам до якогось, там, не знаю, в Святого Миколая, там, от то, що це от зайчик приніс, а це там від білочки. Там, да? І Ми формуємо уяву і формуємо майбутнє своїх дітей. Ми перші, хто формує їхнє я. От, потім нас далі формує що? Середовище, да, тобто в яких ми співіснуємо, це там клас, там академічна група, там наша робота. Я там, от, там, я одночасно там і турист, і трошки там бігав студентом на КВН, але й бігав там ну, там спілку молодих поетів, Орфей, да, там. Я і там, і там, і там, і в кожному середовищі свої цінності, свій рівень довіри і так далі, і так далі. І в тому числі там і маніпулюють всередині, да? Але як нами маніпулюють, щоб ми розуміли, що вони формують нашу карту нереальності. Тому що для того, щоб ми потім про них проголосували, вони формують карту, де хто переміг. Ну, трошки пес Патрон, от, Татаров, який там кадики гриз, да, там, якимсь умовним, ну, вони кажуть, чеченам, да, там, типа, ну, кадирівцям, то що чечени, нормальна нація, то кадирівці, подонки. От, там Єрмак, і навіть колись там журнальна обкладинка вийшла, і там Залужний, там сьомий справа, там, <laughs> це 23-й рік, ще до його зняття, сьомий справа там в якомусь третьому ряду, да, в першому. Ну хто? Найвеличніший, найпотужніший лідер сучасності. Бред, але ж це ж нав'язують, тобто через картинки, вербально, невербально, через слова, через марафони. Да? І от формується картинка неадекватного сприйняття там, того, що відбувається в Україні на внутрішньому ринку і на, ну, у внутрішній політиці, і на зовнішній, тобто те, що відбувається з дипломатією. А хто ж нам це нав'язує? Хто нам це нав'язує? <clears throat> Ну, нам це нав'язує, перше, там, ну, Зеленський сам через відосики, але потім нам нав'язуються позитивні блогери, от там Мілованови, ці Сереги Лещенки, там ще щось. Ну, для прикладу, Мілованов от вчора видав епос, ну, епічне, що чи будуть блекаути? О, звичайно, будуть, готуємося. <coughs> Там я готуюсь так, там, типа, він про якісь дихальні упражнення там говорить, да, дихальні вправи, там, але там, типа, що мені допомагає басейн там, від блекаутів, да, мені допомагає там читати книжки від блекаутів. Ну, тобто якісь у нього блекаути не такі, як у мене. Да? У мене, якщо на 14 годин відключили, а у нього таке відчуття, що у нього басейн, да, там, типа, у нього блекаут в квартирі, але басейн з підсвіткою. <laughs> І там предбанничок, де там можна там нарізати, сидіти, дихальні упражнення, дихальні які упражнення, там хлоп, видихли, от, ну, дихальні такі, да.
От, і він там нам каже, щоб ми ж зрозуміли, що ми розуміємо, що ніхто з нас не винуватий в цьому блекауті, а це винуваті хто? Путін, Росія, російські збройні сили. І забуває нам, і він же ж кілька разів це повторює, а повторює це там в маніпуляції важливо, щоб всі ж там типа зрозуміли, що ще раз, і ще раз, і ще раз. Ніхто не винуватий з нас, ми не винуваті, українці не винуваті. Тобто читай, що влада не винувата, Мілованов не винуватий, Зеленський, Боже збав, це там Путін, Росія, русські. І через кому забуває, що винуваті ті ж, може, не тільки, ну, Путін, понятно, Росія, понятно, Кремль, понятно, але може через кому там після Путіна добавимо тих, хто зараз нами маніпулює, тобто Лещенки, Мілованови, і той, хто не підготував Україну до цієї зими. Гадство, чого ж ви там тріщали все літо, що там, типа, та у нас там є такі станції, що там, типа, ми приїдемо, вони мобільні, там хоп, там вибили світло, а ми, типа, раз, і світло все з'явилося. А що, то що найпотужніший план збереження енергетики. А сьогодні ми дізнаємося, з жахом я дізнаюсь, що знову цього року на дороги витратили 18%, а на енергозахист, на захист об'єктів енергетики 16%. Ну, це правда те, що стосується місцевих бюджетів, але я впевнений, що в державному бюджеті те ж саме. Тобто, блін, бред. І після цього він каже, ні-ні, українці не винуваті. Та ти кажи, прості українці не винуваті. А хто в Україні винуватий? Тому що кивать тільки це все Росія. Ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп. Але розумієте, в чому маніпуляція? Да? Тобто, якщо перемагаємо, якщо в Суджу зайшли, хто молодець? Найпотужніший лідер сучасності, це він сам, він планував ту бідну операцію, там стрілочки малював, там думав, що цю бригаду сюди, оцю сюди. Якби не його наполеоновський чи цезарівський там розум, що б ми робили? Клаузевіц, там Шапошніков, там всі, хто вважаються там військовими теоретиками, меркнуть перед генієм Зеленського. Це якщо ми наступаємо. А якщо відступаємо? А, так то в ЗСУ щось там не шарять. От десь так же ж у них, от так же ж у них з маніпуляціями, да? <clears throat> От нам зараз заряджають томагавки, фламінго. А в чому маніпуляція? Хто вам це сказав? Ну, Зеленський. Ви вірите Зеленському? Він же ж брехло там, типа, як може? Ну, там Трамп натякав, що дасть там, типа, нам томагавки. Ви вірите Трампу? Трамп таке ж саме брехло, як Зеленський. Вони обоє рябоє. От, і знову ж там, ну, Трампа можна зрозуміти, він блефує. Він зараз там, ну, Путін блефує, там каже, та всім фултех, у нас стратегічна ініціатива, скоро Україна здасться, ми там, типа, блін, там нічого їм не подаруємо, ніякої заморозки. Путін блефує, а знову ж там якийсь запоя вийде Медведєв, скаже, всім фултех, всіх взорвем, там по Лондону, Парижу, сейчас отбомбимся ядерними зарядами. Це ж блеф, блеф. Ну і Трамп блефує. Трамп каже, от скоро я Зеленському дам томагавки. Вірити цьому? Це ж, ну, там, це правда чи це блеф? А треба говорити там, що треба довіряти певним експертам в певній ситуації. І експерти, якщо я там читаю або дивлюся в ютубчику розумних експертів, які шарять там в ракетах точно більше, ніж я, от я вірю певним експертам, причому Зеленський для мене не експерт, він ні в чому не експерт, він навіть в КВН для мене не експерт. Я б йому бабушку через дорогу не довірив перевести, котика б не довірив покормити. От для мене такий там Зеленський, але є люди, які для мене там експерт. <clears throat> Так от, про експертів, до речі, там певні експерти там в певних галузях. Да? От Комаровський, коли говорить про педіатрію і там говорить, як треба лікувати дітей, ну, зараз то не дуже, але раніше для мене його експертна думка була важлива. А от коли Комаровський говорить про політику, там ні-ні-ні, спасибо, не надо. От, отак приблизно, якщо там я експерт там в якихось політичних питаннях, там, а те, що військовий, ну, військової історії, але точно в техніці військовій, в сучасній я не експерт, так я туди й не лізу. От, але ж у нас є же ж найпотужніші. Так от, <clears throat> Трамп бліфує, але експерти кажуть, що там, типа, що томагавки вообще там носії це або літаки, або кораблі. Да, зробили вже кілька пробничків, коли з землі можна запускати томагавки. Але знову ж там, типа, а коли підготують операторів? Ну не приїдуть же американці їх запускати, да? Тобто треба наших визвати, там місяць чи два, чи три готувати, ну це ж не з калаша навчить стріляти, правильно? От, тобто завтра не буде томагавків. Ну, у нас там найпотужніший лідер, скоро томагавки, там Росія, знайте, там Росія, скоро Путін буде шукати, знати дуже чітко, де у нього бомбосховище і всі вони. Блін, і в чому маніпуляція? Ми ж хочемо таке почути, ми ж хочемо, ми ж то знаємо дорогу до наших сховищ, да? І ми хочемо, щоб і росіяни знали. І він каже те, що ми хочемо почути. Ну, у нас, і ми приловились вже, тобто, на таку маніпуляцію ми ведемося, да? <clears throat> Те ж саме <clears throat> про Фламінго. Коли Зелений там каже, там типа 100-500 фламінго, і всі, а скоро ми победим, скоро вже скоро, да, там, і там підхоплюють, опять же, Милованови, Лещенки, всі оце, вся ота фігня, і вони там говорять, там скоро все, там, типа, коли там послухаєш експертів, там експерти, що 7 на добу? А де вони беруть мотори, а де вони беруть там якісь ще складові, як можна, ну, збирати, то може десь і можна, але 7 на добу, там, чи це не перебор? І знову ж там, а покажіть, ви вже ж з літа кричите, вже 3-4 місяці. Ну окей, ви там спочатку по одному, по два на день збирали, а от якщо останній місяць ви кричите по 7 на добу, то це значить за місяць 210. Де 210 пішли і десь жахнули по Новоросійську, щоб в попіл його порт оцей А що Новоросійськ, оттуда ж нафта іде ж туди, на Індію, через турецькі протоки, і потім через Суец, на Індію, на Індію, на Індію. А так хлоп, ви, скажімо, Моді, вибачайте, ми не проти, щоб ви там у Росії купляли, але де ж ви купите? Тобто все, портов нету, Новоросійськ приказав довго жити. От. <clears throat> Ну не бачимо ми ударів, значить, «Фламінго» – це туфта. Навіщо вони? І те ж саме по енергетиці. Да? От вони з весни казали, там все класно. І знову ж, в чому підлість? Коли вони кажуть, там, типа, по енергетиці казали, там, незламний лідер не допустить, там, типа, я ж пам'ятаю, в травні місяці він кричав про ці мобільні штуки, що там, типа, є навіть мобільна, що 20 тисяч споживачів покриває одночасно. А взагалі є там не мобільні, хай що 600. От думаю, в Київ привезуть, там десь потух, там лівий берег, і тут на 600 тисяч споживачів. Бабах, бабахнуло. А у нас в Сумах там так кілька штук привезти таких, да, 20 тисяч, там ми, нас загнали, там бахнули по якійсь подстанції, у нас все потухло, і тут все. Ну правильно, я ж так же ж должен подумати. Ви ж понтуєтесь, ви ж це говорите. А потім прилітає, я 12 годин один день, 14 годин інший день без світла. І тут мені ж таємничено, розумієте, і Зеленський, давайте не шукати винних. Ми ж знаємо, що винна Російська Федерація. Сука, твою дивізію, я знаю, що Російська Федерація, я знаю, що Путін, але давайте через кому. І той, хто, блін, нам трендів з весни, той теж винуватий. Його прізвище назвати, називаю сміливо, його прізвище Зеленський Володимир Олександрович. От він брехло, він обіцяв і не зробив. Навіщо ви, у вас півмільярда доларів хотіли беушний реактор російський купити в болгар? Так ви б на ці гроші взяли би і купили оцей по всьому світу, в Аргентинах якихось, в Бразиліях, я не знаю, в Чаді, блін, де угодно накупили б оцих мобільних електростанцій, які там з колес дають світло. Чого ж ви не купили? Чому ж ви не подумали? А тепер Мілованов каже, ну да, звичайно, прийдеться нам сидіти в блекаутах. Ну ніхто ж не винуватий, крім Путіна. От велика дуля, блін, Мілованов, ти винуватий і хазяїн твій Зеленський, от ви винуваті. От, а навіщо вони це роблять, хотілося б спитати. Ну, вони це роблять виключно з метою, що ми сьогоднішнім хвастовством перекриваємо падіння рейтингів. От рейтинги там медленно, рівень довіри до Зеленського. Ну, рівень довіри – це теж туфта, це теж маніпуляція. Але Електоральні вподобання падають, да, все менше людей готові проголосувати за Зеленського. І нам, щоб оце піке збити, щоб там трошечки воно збилось. Що треба робити? Звісно, перехривати. Завтра будуть томагавки, ми переможемо, цілуйте руки. Або там, типа, в політиці, я ніколи не здам там ні п'яді Донбаса, там, типа, Путін, хай не нава. І ми, який же ж молодець наш президент, який хоробрий там. Хоча це ж маніпуляція. Чому? Тому що вони досліджують громадську думку. 80% українців проти того, щоб торгувати територіями. І не пробачать Зеленському або будь-кому, хто буде ним торгувати. Тобто, Зеленський, тебе доженуть дуже швидко. Тобі, ну, там, тобі важко буде сховатися, якщо б ти віддав. І тому треба хоробро казати, підлаштовуючись під цільову групу. Тобто це хамелеонство. Це хамелеонство, коли там раз люди не хочуть здавати Донбас, я крепко не здаю. А перед тим, як люди хотіли там в Крим, там типа кава в Криму. Блін, брешуть, підлаштовуючись, хамелеонять. Хамелеонять. Навіщо? Тобто ми зараз новою брехньою там, типа, тут все погано, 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 або перекрить там, типа, зелені знов крадуть, фламінго, зелені крадуть, томагавки, зелені крадуть, там ще щось там. Ми перебиваємо, ну, вони перебивають те, щоб, ну, оцієї брехні, там якусь правду навіть, да, там, типа, що крадуть, да, там, типа, крадуть, крадуть, крадуть. Томагавки, фламінго, там ще фемінго. От, плюс уже тактичний інструмент у них, вони говорять нам те, що ми хочемо почути. Те, що вони хочуть. У них зрізи є, там, типа, а що ж, чого хочуть люди? І вони, ну так от, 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 от. І тому у них і буває там, типа, а у нас є потужний план, там, типа, ми так, подождіть, у вас же ж був уже потужний план. Ні, то був не потужний план, то був великий план. А перед цим який? То був геніальний план, а перед цим то був план Єрмака, а перед цим був з 10 пунктів, а перед цим 5 пунктів, а після цього був 3 відкритих і 2 таємних пункти. Ви що, не розбираєтесь в планах? Я, ні, мені вони всі плани ваші, всі на одно лицо, як то кажуть. Да? От, і тому, ну, як на мене, оце всі оці маніпуляції, для чого? Ще раз, для того, щоб врятувати рейтинги, і того вони брешуть, брешуть, і вони заходять наперед, нову брехню, нову брехню, ще треба щось видумати, ще треба видумати. Чого? Щоб оце піке не було, щоб вирівняти піке, падіння рейтингів. І вони брешуть, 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 і дуже часто ми ведемося. Ми ведемося чому? Тому що нам хочеться почути, щоб русські бігали в бомбоубіжище, щоб війна скоріш закінчилась. І то він каже, з нашим незламним планом або потужним, і ми не знаємо, сьогодні незламний план чи потужний, ну якийсь із них. І сьогодні з нашим потужним, а завтра з нашим геніальним планом закінчення війни, ми скоро там, типа, блін, все, скоро війні кінець. Блін, хочеться ж це почути, да?
І особливо хочеться тим, у кого на нулі, там дорогі там чоловіки, батьки, сини, друзі. Да? Ми всі хочемо це почути, щоб воно закінчилось, щоб воно заморозилось. І вони грають на цьому. І це підлість. І це, ну, трошечки маніпулювати, всі люди маніпулюють, але вони свідомо хочуть, це вже не маніпуляція, вони свідомо хочуть зробити нас неадекватними. Тобто наші уявлення про світ, щоб вони не базувалися на чомусь, ну, на реальності, а щоб вони базувалися виключно на їхніх казках. Що ж, це така влада. Так от один раз проголосували і отримали епоху брехні. Ну що ж, друзі, ще раз кажу, підписуйтесь, тицяйте кнопку спонсорство, кидайте щось на картки і підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйтесь на мій канал. Я не підведу, ми будемо вести боротьбу на інформаційному фронті. Я ще лікуюся, мені ще довга реабілітація, але я все одно сповнений оптимізму і знаємо, незважаючи на всі зусилля Офісу президента, фронт стоїть міцно, ось він за 27 кілометрів під Сумами. Русняві не пройдуть. Ми переможемо. Но пасаран. Тримаємо стрій.